Що ти взагалі на тих родах робив?
Оля, я тебе за руку тримав.
То я тебе за руку тримала, щоб ти не впав. Ти чо старшому акушеру нічого не дав?
Як не дав? Я дав?
Що? На Одесу?
А чо він на тебе на голу дивиться?
Володя, то лікар, то нормально.
То твій перший чоловік.
Тим більше, він ліпше все знає. А чо в хаті срач? А ти не міг поприбирати?
Оля, я на тебе чекав.
Тобто то що виходить? Я маю і дитину родити, і прибирати?
Ні, я маю родити і прибирати.
От всіх чоловіки нормальні. Поприносили жінкам в роддом водичку, кефірчик. А ти що приніс?
Пиво і тараньку. Але ж помогло.
Ну та ясно, що помогло. В акушера руки перестали труситись. Чо ти взагалі прийшов на ті роди, га?
Мені лікар сказав, хто був присутній при зачатті, має бути присутній при родах.
То я і питаю, чого ти прийшов на ті роди, Володя?
Я тобі зараз
Так.